Якщо вас цікавить питання, чому у мене зникла мотивація та як її повернути, і саме тому ви відкрили це відео, то у мене для вас є коротка відповідь. Запитайте себе, куди подівся допамін та як його повернути. Тому що є допамін, є мотивація, немає допаміну, немає мотивації, і це весь принцип її роботи в одне речення. Але далі виникають питання. Що таке допамін, чому і коли він з'являється, чому він зникає навіть тоді, коли ми отримуємо задоволення, чи можна його контролювати, чи у всіх він працює однаково, та чи змінюється процес залежно від віку, чи дійсно мотивація дитини та дорослого відрізняється. Якщо ви бажаєте отримати відповіді на ці запитання та підібрати ключик до своєї власної мотивації, то я запрошую вас слухати далі. Всім привіт! Мене звати Еля Муравські, і це подкаст-канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми поговоримо про те, як наука може допомогти нам опанувати мотивацію. Тож, що таке мотивація і до чого тут допамін? Мотивація – це стан, що спонукає людину до досягнення певної мети. При цьому немає значення, що це за мета – встати з ліжка і піти поїсти, чи завітати до спортзалу, чи почати працювати заради великої ідеї. У минулому випуску ми говорили з вами про те, як мозок обирає мету. Але для того, щоб мета перетворилась на дії, потрібна мотивація ці дії виконувати. І для цього мозок використовує систему винагороди та покарання, і ця система працює на допаміні. Допамін – це нейромедіатор, який відповідає за передачу інформації між нейронами, і коли людина виконує певну дію, яка викликає задоволення, допамін вивільняється у систему винагороди, і ми відчуваємо бажання продовжувати робити, що й робили, аби продовжувати отримувати задоволення. Уявімо, ви вперше пробуєте якийсь смаколик. Ви ніколи в житті такого не куштували, не бачили, навіть не здогадуєтесь, що це. Наприклад, ви дитина, яка вперше бачить шоколад. Ви не знаєте, чи вам сподобається чи ні. У цей час допамін не вивільняється, а ви з обережністю торкаєтесь смаколика. Ви не певні, що взагалі бажаєте його куштувати. Ставитесь до цього дещо скептично. Нюхаєте, торкаєтесь, приглядаєтесь. Таким чином мозок намагається дізнатися, чи варто воно дії, покласти в рот. Але потім ви таки куштуєте шматочок і вам дуже подобається. Ви відчуваєте задоволення, а цей досвід записується в мозок. Мозок вивільняє допамін, і ви кажете: дай ще шматочок. Згодом, коли вам запропонують шоколадку, пам'ять про задоволення вивільнить допамін, і ви відчуєте бажання з'їсти смаколик або зробити те, що від вас просять, аби його отримати. Допамін почне вивільнятись заздалегідь, щоб спонукати вас зробити певні дії, які приведуть до задоволення, тобто до отримання шоколаду. Тож система винагороди відіграє важливу роль не тільки у процесі мотивації, а й у формуванні нових навичок та звичок. Коли людина вчиться нові дії, такі як гра на інструменті або вивчення нової мови, система винагороди може дарувати нам задоволення не тільки від успішного виконання цієї дії, а й від думки про це успішне виконання у майбутньому. І це може посилити мотивацію людини до продовження вивчення та покращення навичок.
Допамін не єдиний нейромедіатор, який використовує система покарання та винагороди. У цьому питанні наш мозок керується декількома хімічними речовинами, які неформально називаються нижніми та верхніми. Нижні речовини дозволяють нам насолоджуватися сьогоденням та відчувати задоволення. Їх також називають молекулами тут і зараз. А верхні речовини викликають у нас бажання шукати щось нове, що також може подарувати нам задоволення. Вони також винагороджують нас, коли ми виконуємо це бажання, і карають, коли ми його не виконуємо. І ці речовини називаються молекулами більше. Це дуже легко запам'ятати. Одні дарують відчуття тут і зараз, а інші спонукають нас шукати те, що подарує це відчуття. Тож почнемо з молекул більше. Однією з них є допамін. Він виникає у вентральній тегментальній області, вона називається VTA, і через аксони викидається в іншу структуру, яка називається прилеглим ядром. Але це відбувається не безперервно. Між цими викидами є пауза, і цю паузу створює префронтальна кора, та сама, яка приймає рішення і планує. І у цьому випадку вона діє як гальмо допамінової системи. Навіщо вона це робить? Тому що без цієї перерви ми були б з вами як тварини, які шукають лише задоволення. Ми не були б здатні зупинятись, подумати про майбутнє та відстрочити це задоволення. З еволюційної точки зору допамінова система допомогла нам вижити. Це те, що спонукало людей досліджувати нову територію, виживати та адаптуватися, тож допамін є невіддільною частиною нашого процесу адаптації. І саме тому він ніколи не може бути задоволений, незалежно від того, наскільки добре у нас зараз йдуть справи. Він постійно змушує нас рухатись вперед та шукати кращого. Тож, якщо ви питаєтесь, чому я не можу просто насолоджуватись тим, що є, то от вам відповідь, бо таким нас робить допамінова система. Вона змушує нас бути незадоволеними. Але, на щастя, нашим мозком керує не лише допамін, але й низькі хімічні речовини, речовини тут і зараз, які дозволяють нам отримувати задоволення від теперішнього моменту, і без них ми б з вами були глибоко нещасні істоти. Тож, поговоримо про молекули блаженства. Я не люблю солодке, але є всього один десерт, від якого я майже ніколи не можу відмовитись, і це торт «Червоний оксамит». Навіть зараз від однієї думки у мене починає збиратись слинка, і це зреагувала допамінова система, яка штовхає мене їхати після зйомки до улюбленого кафе. А тепер я думаю про те, що цього не варто робити, адже через гормональне лікування я й без того опухла, не вистачає ще й солодкого наїдатися. Це увімкнулась префронтальна кора, яка узгоджує раптове бажання з основними цінностями та цілями, і вона проти. Хто виграє у цій боротьбі, ми дізнаємось наприкінці випуску. Але останній раз, коли я здалася, я відчула ситість лише на другому шматочку, і саме тоді мозок сказав «Стоп, ми задоволені, можна зупинитися». То звідки виник цей стоп? Через сиротонін.
Серотонін, окситоцин та пролактин – це гормони, які виробляються в організмі людини та виконують різноманітні функції, але з точки зору мотивації вони є речовинами, які зупиняють процес проєктування майбутнього. Тож, сиротонин є нейромедіатором, що виробляється в серотонінергічних нейронах мозку і дає нам відчуття виспаності, ситості та задоволення від інших біологічних процесів. Окситоцин виробляється в нейронах задньої ділянки гіпофізу та дозволяє насолодитись соціальними зв'язками та відносинами з іншими людьми. А пролактин виробляється в передній ділянці гіпофізу і робить багато чого, але у даному контексті він цікавий нам тим, що регулює рівень тестостерону, тобто дає нам насолодитись статевими стосунками. І як на мене, все наше життя – це такий своєрідний баланс між молекулами більше та молекулами блаженства. Допамін спонукає нас думати про те, чого у нас немає, та досягати цього, тоді як сиротонін, окситоцин та пролактин, а також інші гормони дають нам можливість насолодитись тим, що ми отримали. Ми народжуємось у світ з ось таким механізмом винагороди та покарання, і майже з перших днів ми починаємо його пізнавати. Чим більше ми куштуємо смаколиків, чим більше торкаємось, обіймаємось, слухаємо та робимо, тим більше стає наш власний суб'єктивний список того, що нам подобається, а що ні. І разом з ним росте і кошик стимулів, які викликають допамін. До певного віку найбільшу частину дитячої діяльності займають ігри та веселощі, а більшу частину того, що дитині подобається на смак, складають ласощі. Звісно, це середньостатистично і сильно залежить від умов, в яких розвивається дитина. Але, окрім того, що її знання про світ доволі обмежені, також сам мозок дитини все ще знаходиться у стадії розвитку, тобто порівняно з дорослим деякі функції ще не працюють наповну. Наприклад, префронтальна кора, яка відповідає за планування та досягнення, розвивається в середньому аж до 25 років, тож до певного віку нам важко формувати складні й довгострокові цілі, планувати до них маршрут, мотивуватися та зосереджуватися. Тож мозок маленької дитини здатен формувати лише короткострокові цілі, а його мотивація походить загалом з зовнішніх джерел, таких як бажання задовольнити очікування батьків або вчителів, бути частиною групи або обіцянки отримати винагороду за успіхи. Чим старшою стає людина, тим більше вона починає орієнтуватися на довгострокові цілі та внутрішню мотивацію, на своє власне бажання вивчати нові речі, розвивати свої здібності та досягати успіхів. І саме через це підходи до мотивації дитини та дорослого сильно різняться. Ви просили мене більше розповідати про особливості дитячого мозку, тож давайте сьогодні і почнемо. Знаючи ось таку особливість дитини, як ми можемо мотивувати її навчатись? По-перше, знайдіть інтереси дитини. Дізнайтесь, що дійсно цікавить дитину, та знайдіть спосіб, як це пов'язати з її навчанням. По-друге, покажіть вашу зацікавленість. До певного віку дитина сильно прив'язана до своїх батьків, орієнтується на них та тримається за їх любов. Тож зацікавити дитину можна, показавши їй, що вам дійсно цікаво її навчання і що ви готові допомогти їй досягнути успіху. Але тут є нюанс.
Зацікавленість у навчанні – це не про оцінки та табелі і абсолютно точно не про те, щоб робити завдання замість дитини. Це, власне, бесіда та підтримка. Розповіси мені, що цікавого ти сьогодні дізнався, що тобі сподобалося, що тобі не сподобалося, чи тобі щось не зрозуміло і чи потрібна тобі допомога. По-третє, допоможіть їй створити конкретну мету, досягнення якої буде її особистим досягненням та дозволить їй отримати вже внутрішню мотивацію. Як я казала, у дітей все дуже погано з довгостроковим плануванням, просто тому, що їх мозок ще так не вміє. Тож як ми можемо тут їм допомогти? Ми починаємо відігравати роль ментора по цілям. Дізнаємось бажання, знаходимо кумира, на його прикладі показуємо, як можна досягти бажаного та готуємо до перешкод. В-четвертих, ми дозволяємо дитині відпочивати. Тіло дитини дуже швидко росте та розвивається, і на це витрачається дуже багато енергії. Відпочинок є ключовим для її здоров'я. З одного боку, у цьому віці ми дуже швидко навчаємося, і тому багато батьків бажають не втратити цей шанс. Але з іншого боку, є нервова система, і у дитини вона дуже крихка та легко перевантажується. Тримати баланс є найголовнішим. Якщо дитина отримує від процесу задоволення, якщо вона достатньо відпочиває, гарно харчується, а батьки на неї не тиснуть, то ніяких проблем не виникне. Тож відпочинок надзвичайно важливий. Здорова людина – це здорова мотивація та легке навчання. І в-п'ятих, зробіть навчання цікавим. Основні труднощі з мотивацією дитини в тому, що у неї поки що є лише такий базовий набір для запуску допамінової системи. І якщо ми хочемо зацікавити дитину навчанням, ми маємо враховувати саме його. Візьмемо, до прикладу, мову. Якщо ми покладаємось на стандартну форму освіти мови в школі, то ми не отримаємо результату, бо там немає творчого підходу і дитині просто не цікаво. Не цікаво – немає допаміну. Немає допаміну – немає мотивації, немає мотивації, в одне вухо влетіло, з іншого вилетіло. Тож, якщо ми хочемо, щоб дитина легко вчила мови, їй має бути весело. Це головний принцип. І для цього краще вибрати спеціалізовані школи, які будують програму навчання на іграх та веселощах. Після випуску про білінгвів та набуття мов я отримала багато запитань щодо школи, де можна знайти таких вчителів, які допоможуть дитині легко вивчити англійську. Тому я вирішила порекомендувати вам одну таку школу, яка мені дуже імпонує, бо враховує особливості навчання у різному віці. Я відкладала цю рекомендацію, бо хотіла домовитись зі школою про бонуси для вас. Це школа Green Country. Чому вона мені подобається? З одного боку, ця школа має академічний підхід. Вони навчаються за підручниками, які схвалені МОН, а групи підбираються з урахуванням віку дитини та рівня її англійської. Це принцип Age plus Level, що є дуже важливим, аби дитина почувалася комфортно. Але шкіл, які так роблять, дуже багато. І особлива ця школа тим, як саме вона проводить дітей через академічне навчання. А проводить вона їх через ігри та веселощі.
Вони використовують різноманітні методи для заохочення дітей до навчання та підтримки цього бажання. Наприклад, в школі є своя місцева валюта – кантрики, яку учні отримують за успіхи в навчанні. На кантрики можна придбати товари з сувенірної крамнички Yellow Shop, переказати на благодійність або влаштувати навіть свою власну піца-паті. Це дозволяє дитині не тільки отримати винагороду за успіх, а й самій обрати, яку саме винагороду вона отримає і як саме вона свій успіх закріпить. Також в школі немає домашнього завдання, замість нього використовуються вправи, тренажери, а 80% уроку – це говоріння саме англійською, бо уроки проходять виключно англійською. І це дозволяє дитині переміститись в оточення, набувати мови, отримувати задоволення та повернутись додому без відчуття тиску «мені ще й домашку робити не хочу». Це створює дуже міцний зв'язок навчання, задоволення, що лише закріплює мотивацію. Також я є прихильницею моделів перевернутого уроку Flipped Classroom. Це коли дитина швидко знайомиться з темою дома і самостійно, а на заняттях з вчителем обговорює питання в деталях та дуже-дуже багато практикується. Ця модель на сьогодні активно витісняє традиційну модель по всьому світу, бо дає набагато кращі результати, ніж 45 хвилин монотонної розповіді на занятті, а розбиратись тебе залишають вдома сам на сам. І ця школа використовує саме такий сучасний підхід. До речі, саме за моделлю перевернутого уроку я і вивчаю мови. У випуску про набуття я розповідала про те, що зазвичай навчаюсь самостійно, але також беру уроки у вчителя. На цих уроках я закриваю незрозумілі мені питання і практикуюсь, практикуюсь, практикуюсь. Тож, якщо ви шукаєте вчителя англійської мови для своєї дитини і бажаєте спробувати такий сучасний підхід, то ми зі школою домовились про особливу пропозицію для моїх підписників. За промокодом «БОВЖЕВІЛЬНІ» нові студенти можуть отримати 5 безкоштовних уроків і подивитись, чи сподобається це вашій дитині. Посилання на сайт з контактами школи я залишу в описі. Тож діти люблять розваги, сюрпризи і все нове. Та чи дорослі відрізняються? Насправді ні. Чи любимо ми сюрпризи? Єдине, що допамін любить більше за все, це сюрпризи у будь-якому віці. Коли нам роблять несподіваний подарунок, або коли ми отримуємо приємну новину, це величезний викид допаміну. Чи любимо ми нові відчуття? Теж так. В багатьох підручниках нейроендокринології ви знайдете цікаву історію, яку називають ефектом Куліджа. І ця історія схожа дещо на анекдот. Вона розповідає про те, як президент Келвін Кулідж відвідав з дружиною курячу ферму. Тож, на цій фермі їм показували півня. Цей півень дуже продуктивний, сказав керівник ферми. Він злягається 1000 разів на день. Та невже? Сказала місіс Кулідж. Потім повернулася до чоловіка і зауважила. Ти це чув? Так, відповів президент, але дозволь мені поставити запитання: одна курка чи різні курки? Звісно, це були різні курки. Ця історія не про те, що нам потрібно міняти партнерів, аби відчувати задоволення. Вона про систему допаміну та пролактину.
Рутина і монотонність вбивають мотивацію. І існує багато експериментів, які показують, що зміна умов здатна повернути або підвищити рівень допаміну. Тож, якщо ви відчуваєте, що у вас пропала мотивація робити якусь певну дію, яка раніше приносила задоволення, то інколи достатньо просто змінити умови, аби цю мотивацію повернути. Насправді це одна з причин, чому продовжити ходити на побачення, навіть коли ви одружені вже багато років, або грати в рольові ігри, допомагає зберегти відносини. А ще розваги. Чи любимо ми розваги? Ну, звісно, як і діти, але чим більше ми пізнаємо світ та себе, тим ширше або навіть іншим стає наше розуміння розваг, тому що змінюються наші смаки і ті речі, які приносять задоволення. Інколи мені здається, що секрет моєї мотивації в тому, що я на все життя дивлюсь як на гру. Чим би я не займалася, я завжди намагаюсь знайти в цьому задоволення та зрозуміти правила. Таке умовно несерйозне відношення також допомагає мені дуже швидко втілювати ідеї в життя. З'явилася ідея, і я відразу починаю щось робити, навіть якщо це буде виглядати криво, непрофесійно, мені все одно, бо сама лише спроба дає мені зрозуміти, чи це весело, чи ні. І якщо це весело і приносить мені задоволення, тоді воно варте часу і варто того, щоб почати робити це ще й професійно і знайти можливість отримувати з цього ще й фінансову вигоду. Тож, новизна, здивування та веселощі – це базові та найсильніші стимули допаміну, які ви тільки можете знайти. І через це вони інколи можуть створювати серйозні проблеми або залежності, які згодом приводять до виснаження допаміну. Наприклад, соціальні мережі та відеоігри. Коли ми говоримо про залежність, то перше, що спадає людям на думку, це наркотики або алкоголізм. Бо ці речі зазвичай викликають у людей неприємні відчуття, і нам навіть трішки, або дещо шкода тих, хто потрапив у цю пастку. Але коли ми кажемо про те, що соціальні мережі та відеоігри можуть викликати залежність, то та сама більшість людей не сприймає це серйозно. На жаль, було проведено декілька досліджень, на яких вимірювали кількість вивільненого допаміну під час відеоігр. І виявилося, що вони можуть вивільняти допамін у кількості десь між нікотином та кокаїном. Просто до вашого порівняння і повного розуміння картини. Смачна страва, коли ви голодні, підвищує рівень допаміну на 50%. Оргазм – на 100%. Нікотин – на 150 за декілька секунд, а кокаїн та амфетамін можуть підвищити його до 1000%. Паління та наркотики всього за кілька секунд здатні принести вам величезне задоволення, і для цього умовно нічого не потрібно робити. І саме тому вони такі страшні. Бо потрапити у цю пастку залежності та самознищення надзвичайно легко, а відмовитись надзвичайно важко.
Тож краще навіть ніколи й не думати про те, щоб спробувати. Так от, до цього списку можна додати і відеоігри, бо вони можуть підвищувати ваш допамін від 150 до 1000%. Це називається ефектом гри. Це феномен, коли гра або інша форма розваги надає людині настільки високий рівень задоволення та викликає сильну реакцію відділів мозку, що відповідають за винагороду та задоволення, включаючи допамінергічну систему. Чому? Тому що вони здатні дати саме те, що й життя. Ми виходимо в віртуальний світ, ми спілкуємося, досліджуємо території, набуваємо статус, виграємо нагороди, боремось, дивуємось, сміємось. І навіщо виходити з дому і прикладати багато зусиль, щоб отримати це в житті, якщо можна просто увійти в мережу і отримати це легким шляхом, ще й розважаючись? Я теж люблю відеоігри. У нас з чоловіком є PlayStation, і ми навіть маємо окремий бюджет на покупку ігор. Але жоден з нас ніколи не був від них залежний. Ми спокійно в будь-який час можемо вимкнути гру і почати займатися реальними справами. Мабуть, тому що саме життя для нас не менша розвага. Залежність і втрату мотивації щось робити в реальному житті можуть викликати не тільки відеоігри, а й соціальні мережі, фільми, серіали та художня література, але з дещо інших причин. З одного боку, медіа може познайомити нас з багатьма історіями, показати нам різні варіанти життя, дати подумки приміряти їх на собі та надихнутися на втілення. Але з іншого боку, ми можемо стати залежними від допамінової стимуляції, занурившись у світ своєї уяви. Допамінова система відповідає за розумові подорожі в часі, тобто за нашу здатність уявити себе в майбутньому і передбачити, що ви будете відчувати. Але під час цієї подорожі на нас може чекати ефект ментального контрасту. Це феномен, коли порівняння між ідеалами та реальністю може збільшити або зменшити мотивацію. Коли ми уявляємо, яким було б наше ідеальне майбутнє, відбувається ідеалізація і викид допаміну, тому що думка приємна. Але потім ми порівнюємо цей ідеал з реальним станом речей, і таким чином ми бачимо відстань від нашим бажанням та нашою поточною ситуацією. І якщо різниця між нашим ідеалом та реальністю невеличка, ментальний контраст допоможе нам побачити, що наша мета реальна, досяжна та підкине нам більше допаміну, аби підштовхнути нас до дій. Якщо ж різниця значна, ментальний контраст може викликати відчуття розчарування і забрати допамін. Таким чином, ми можемо потрапити у пастку. Якщо мета недосяжна і мені боляче думати про кроки, то краще я не буду думати про план, а продовжу просто мріяти та уявляти, бо мені це приємно. Та ефект ментального контрасту не єдина пастка. В одному дослідженні студентам MIT дали наступне завдання. Їх попросили тиснути на дві клавіші на клавіатурі якомога більше разів протягом 4 хвилин, і ті, хто зробить це швидше, отримають гроші. Але одній групі вони пообіцяли винагороду у 300 баксів, а іншій всього у 30.
Цікаво, що результативність була на 95% вищою саме в тій групі з високою ціною – $300. І тут ми могли б подумати, що гроші є чудовим мотиватором, але це не так. І ті, хто працює в менеджменті і мав можливість протестувати ефект бонусної системи у довгостроковій перспективі, це знають. Вони знають, що чим довше вона працює, тим менше вона працює. Тож, потім студентам дали друге завдання, їх попросили розв'язати складну математичну задачу за ту саму винагороду. І цього разу ті, хто отримав високу винагороду, працювали навпаки на 32% повільніше. Це називається ефектом відволікання. Чим складніше завдання і більша винагорода або страшніше покарання чи тиск, тим більша вирогідність того, що відбудеться зміщення уваги з роботи на сам мотиватор. Тобто ми починаємо думати про те, що робитимемо з винагородою, або як ще можемо уникнути покарання, і тому втрачаємо зосередженість, продуктивність і знов провалюємося у мрії. І ця надмірна мрійливість може привести до виснаження допамінової системи або стану «нічого не хочу», або до помилки передбачення винагороди, про яку я розповідала у минулому випуску. Для того, щоб мати підвищений рівень мотивації, відчувати підвищене задоволення від різноманітних справ, якими ми займаємося в житті, і при цьому не впадати в залежність, нейронауковці рекомендують розробляти так званий допаміновий графік. Що це таке? Це, власне, графік, який показує наш рівень дофаміну в організмі протягом дня. Тож, як його розробити? По-перше, спостерігайте за своїм рівнем енергії і настроєм. Робіть помітки в щоденнику або користуйтесь мобільним додатком, щоб відслідковувати зміни в вашому самопочутті. Слідкуйте за тим, що, як та коли призводить до задоволення або втрати бажань. По-друге, спостерігайте за своєю харчовою поведінкою. Допамін виробляється в організмі з певних амінокислот, таких як тирозин та фенілаланін, а також з вітамінів та мінералів, таких як вітамін В6, залізо та магній. І недостатнє харчування може призводити до виснаження допаміну через те, що його просто немає з чого виробляти. В-третіх, слідкуйте за фізичною активністю. Коли ми займаємося фізичними вправами, наш організм виробляє більше допаміну, щоб допомогти нам витримати зусилля та відчути задоволення від занять. Також фізична активність може впливати на чутливість рецепторів дофаміну в мозку, тобто тим, хто мало рухається, потрібно більше допаміну, щоб відчути такий самий ефект, як тим, хто активний. Окрім того, недостатня фізична активність може причинити зниження рівня інших нейротрансмітерів, таких як серотонін та норадреналін, які, як ви вже знаєте, впливають на нашу здатність відчувати задоволення тут і зараз. В-четвертих, плануйте насолоду тут і зараз. Як я вже казала, допамін спонукає нас шукати те, що подарує це відчуття. І чим більше ми насолоджуємось тим, що отримали, тим більше буде стимул шукати насолоду далі.
В-п'ятих, плануйте діяльність, що знижує стрес. Стрес може призводити до виснаження допаміну через його вплив на нейротрансмітерну систему в мозку. Коли ми відчуваємо стрес в тілі, починає вироблятися кортизол для того, щоб ми могли боротися зі стресом. Але цей самий кортизол впливає на рецептори допаміну в мозку, знижуючи їх чутливість. Це означає, що незважаючи на те, що ви виробляєте достатню кількість допаміну, ви можете просто не відчувати його ефектів через знижену чутливість рецепторів. Крім того, кортизол може впливати на рівень інших нейротрансмітерів, таких як серотонін та норадреналін, через що ми втрачаємо здатність насолоджуватись. В-шостих, плануйте сон. Під час сну відбувається відновлення та регулювання рівня нейротрансмітерів мозку, включаючи допамін. Якщо людина не отримує достатньої кількості сну, мало спить або погано, це може призвести до недостатнього відновлення рівня допаміну в мозку та в результаті до виснаження цього нейротрансмітера, а також спричинити збільшення вироблення стресових гормонів, таких як кортизол, і про його негативний ефект я вже вам розповіла. Тож, складання допамінового графіка може допомогти вам краще зрозуміти своє самопочуття та поведінку, а також ідентифікувати чинники, які впливають на рівень допаміну, та приймати рішення для підтримки свого здоров'я та емоційного благополуччя.